Бог ніколи не моргає. Регіна Бретт. Урок сорок дев'ятий. Поступайтеся. Ми втрачали Бет. День за днем, дюйм за дюймом життя згасало в ній, як маленька жаринка, що тліє і тліє, доки зовсім не догорить. Діабет зруйнував дві її власні нирки і ту, яку пересадили чотирнадцять років тому. Єдиною її надією був діаліз – чотири години на день, тричі на тиждень. І так аж до смерті або пересадки нової нирки. Її записали в чергу на пересадку, але вона могла чекати на свій орган від чотирьох до шести років. У Бет не було шансу прожити так довго. Ніхто не казав цього вголос, та всі думали про це. Всі про це знали. Ми молилися за неї, хоча це й було непросто, адже дар життя, такий необхідний нашій подрузі, це дар життя, який віддає їй інша людина. Ніхто цього не казав, але ми всі боялися, що це Різдво буде для неї останнє. Ось уже дев'ять років поспіль Бет і її чоловік Майкл проводили святвечір з нами. Але найкраще Різдво було того року, коли Бет не було з нами за столом. Напередодні святвечора після одинадцятої ночі пролунав дзвінок. Було вже досить пізно, тому ми подумали, що будуть погані новини. Але новини були прекрасними. У Бет може з'явитися донор. І не тільки нирки, а ще й підшлункової залози. Це означає, що в неї більше не буде діабету. Нова підшлункова вироблятиме інсулін, який організм Бет не виробляє з десяти років. На той час їй було п'ятдесят. І з новою підшлунковою вона зможе більше не переживати про втрату зору чи ампутацію кінцівки. Зможе більше не боятись, що помре від діабету, як її мати. Зможе побачити, як росте її п'ятирічна донька. Майкл не міг повірити, доки дружина не почала збирати речі до лікарні. Бет довелося вщипнути його досить сильно, щоб він зрозумів, що це йому не наснилося. Тоді він зателефонував другові, новина поширилася далі, і ми почали молитися. Це занадто добре, щоб бути правдою, але благаю тебе, Господи, нехай мені пощастить, молилася Бет. І ми молилися за неї. Бет працює спеціалістом із питань життя і здоров'я дитини у Клівлендській дитячій лікарні «Веселка». Останні вісімнадцять років вона допомагала дітям подолати страх перед уколами, лікарями та аналізами.
Ми також молилися за сім'ю двадцятиоднорічної жертви автокатастрофи з Колумбуса, адже ці люди навіть у такому горі поступились і дозволили взяти органи своєї дитини, щоб урятувати життя іншій людині. О пів на сьому ранку передріздвяного дня Бет і Майкл привезли до нас свою дочку Мікаель. Бет поцілувала її в темряві, а я обійняла подругу, щиро сподіваючись, що цього Різдва вона отримає свій найкращий подарунок – життя. Минали години чекання. До другої дня було ще невідомо, чи Бет підійдуть органи. О третій годині пролунав дзвінок. Бет готували до пересадки. На якусь мить вона перелякалась, що не переживе операції, але спокій витіснив усі страхи. Бет думала про те, яким чудовим стане життя, коли вона прокинеться і назавжди забуде про діабет. Чи витримає її тіло чотиригодинну операцію? Чи її організм прийме донорські органи? Чи маленькій дівчинці у святвечір скажуть, що її мама повністю одужала, чи скажуть, що... Сама лише думка про це була нестерпною. Маленька Мікаела говорила про Санта-Клауса, про нову ляльку Барбі, яку вона сподівалася отримати, і про те, що буде, якщо Санта прийде до неї додому, а її там не виявиться. І ще про те, чи північні олені справді можуть літати. Вона всім серцем вірила в різдвяне диво. Чи вірили ми? Несподівано задзвонив телефон. Підшлункову залозу вже пересадили, і вона працює. Ще через годину ми дізналися, що нирка теж функціонує. Бет помочилася на операційному столі. Більше ніякого діалізу. Більше ніякого інсуліну. Донорські органи ідеально їй підійшли. Саме тому Бет і опинилася на першому місці в черзі на трансплантацію. Краще міг підійти хіба однояйцевий близнюк. Майкл приїхав до нас і міцно обійняв маленьку дівчинку, яка цього Різдва дуже хотіла отримати ляльку. Він сказав їй, що мамі більше не доведеться робити коль-коль, щоб перевірити рівень цукру в крові. Мікаела засинала під фільм «Диво на тридцять четвертій вулиці», а її батько все говорив про диво на Корнел-Роуд в операційній університетської лікарні. Про це диво Мікаелі розповідатимуть кожного Різдва. Я ніколи не знала, що в цієї історії є інший бік, доки не написала про подарунок життя Бет у газетній колонці. А тоді отримала електронний лист від однієї читачки.
Мене дуже зворушила історія, яка сьогодні була на першій шпальті. Річ у тому, що на Різдво моя сім'я теж отримала телефонний дзвінок з університетської лікарні. Моя тридцятиоднорічна дочка також у черзі на пересадку підшлункової залози й нирки. Із восьми років вона потерпає від діабету. Тоді в неї була катаракта, яку згодом видалили. Їй ампутували палець на нозі, а чотири роки тому почали відмовляти нирки. Моя дочка чекала на органи більш ніж два з половиною роки. Коли ми отримали новину, то відразу ж зателефонували всім, кого знали, і попросили молитися за Доун. Нас, як і Бет, переповнювали емоції і надії. Ми знали, що дочка була другою в черзі. Розуміли, щоб Доун змогла отримати цей дар життя, перша людина має не підійти. Мушу визнати, що ми молилися за те, щоб перша людина в черзі не підійшла, але о третій годині нам повідомили, що Доун знову доведеться чекати. Хотіла б розповісти про те, що після третьої години наші молитви змінились. Ми почали молитися за людину, якій органи підійшли. Я дуже раділа, що операція пройшла успішно. Я й надалі буду молитися за Бет. Будь ласка, передайте їй, що ми дуже за неї раді. Дякую. Сандра Вейлен. Цей лист мене вразив. Я уявила сім'ю, що зібралася разом і молилася за диво для своєї дочки. Як важко їм було почути про те, що дива не станеться. Але вони не впали у відчай, не розчарувались у всьому, а розвернулися на сто вісімдесят градусів і кілька наступних годин молилися за Бет. Як це благородно – поступитися, коли йдеться про найважливіше. Молитися за людину, якій пересадили орган, що могли б урятувати їхню дочку. Я через силу поступаюся водію, який хоче протиснутись на мою смугу автомагістралі, чи пасажирові, який стоїть за мною, але хоче вийти з літака першим, щоб устигнути на інший рейс. Дуже часто я зважаю тільки на те, чого хочу сама, і зовсім не помічаю маленьких потреб інших людей, не кажучи вже про великі. Мене настільки поглинули молитви за Бет, що мені й на думку не спало помолитися за людину, яка теж чекала на ці органи. Після того електронного листа я завжди думала, що ж сталося з Доун. Два роки по тому я потрапила на мистецьку виставку, організовану пацієнтами центрів діалізу. Одна жінка збудувала стіну з пластикових медичних трубок і червоної паперової цегли. Її творіння символізувало почуття пацієнта, який чекає на трансплантацію. Авторку звали Доун Вейлен. Так, це та сама Доун.
Фахівець із мистецької терапії дав кожному пацієнтові фотоапарат, щоб вони знали один день свого життя з діалізом. Доун передала свої відчуття у вигляді стіни й написала пісню про те, як це три роки поспіль, тричі на тиждень, по три з половиною години проходити діаліз. На стіну вона приклеїла фотографію приладу для аналізу крові, голок, чоловіка, який відвозив її на діаліз, баночок з таблетками, які вона приймала. Доун було тридцять два роки, але вона здавалася на десять років молодшою, веселою дівчиною з коротким русявим волоссям і довгими віями. Ми розмовляли, і вона весь час усміхалась. Через два роки після Бет їй теж пересадили нирку і підшлункову залозу. Її щасливий дзвінок пролунав недільного ранку, коли вона дізналась про те, що в неї з'явився шанс отримати потрібні органи і треба збиратися в лікарню. Доун пішла до церкви і молилася за ту людину, якій дістануться органи, і за ту людину, що загинула. Коли вона дізналася про те, що в неї з'явився шанс отримати потрібні органи і треба збиратися в лікарню, Доун пішла до церкви і молилася за ту людину, якій дістануться органи, і за ту людину, що загинула. Вона ще була в церкві, коли їй знову зателефонували і сказали їхати до лікарні для семигодинної операції. Благослови, Боже, її велике серце. Доун працює волонтером у центрі діалізу. Сотні людей досі чекають, чекають на підхожого донора. Чекають, доки хтось поступиться.